Професійне свято тих, хто зустрічає ворога першим. В Росії ліквідували конструктора крилатих ракет та пілотний проєкт повернення українців за кордону. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини дванадцятого грудня розповім вам я, Карина Луніна. День сухопутних військ сьогодні відзначають в Україні. Саме цей рід військ зустрічає ворога першим та тримає оборону. До побратимів і посестер звернувся генерал-майор, командувач сухопутних військ України Михайло Драпатий.
Я знаю, що бути воїном сухопутних військ – це завжди бути там, де найважче, на передовій, готовим вступити в бій і віддати найдорожче – своє життя за нашу країну. Але також знаю, що кожен з вас воїн світла, воїн свободи. Черговий рік ми зустрічаємо це свято в окопах під відкритим небом, де мороз пробирає до кісточок. Але ваші серця гарячі, а дух непереможний. Ми воюємо на рідній землі, але захищаємо значно більше, ніж її кордони. А саме наше майбутнє, право жити в свободі та мирі нам та нашим дітям. Україна стоїть і вистоїть завдяки нам.
Ситуація на фронті залишається складною, повідомляють у Генштабі. Противник використовує свою перевагу в чисельності армії та техніці. Продовжує атаки позицій наших воїнів. Українські захисники стримують натиск окупантів і завдають ворогу значних втрат. Протягом доби відбулось двісті три бойових зіткнення. Гарячим напрямком залишається Покровськ. Ворог за шість кілометрів від міста. Інтенсивність боїв там не вщухає. Поблизу позицій наших оборонців побував головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, доводиться ухвалювати нестандартні рішення. Цитую, «Бої носять винятково жорсткий характер. Російські окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ», зазначив Сирський. І до цивільних втрат, за інформацією ситуаційного центру Міністерства оборони, протягом доби російські війська обстріляли територію одинадцяти областей України з різних видів озброєння – мінометів, танків, артилерії, реактивних систем залпового вогню, безпілотників, ракетних комплексів, тактичної авіації. Росіяни атакували сто чотирнадцять населених пунктів та сто сорок п'ять об'єктів інфраструктури України. Серед цивільних є загиблі та поранені, кількість постраждалих уточнюють. Загалом, за інформацією ООН, лишень у листопаді через російську агресію загинули сто шістдесят п'ять цивільних українців, серед них восьмеро дітей. А від початку повномасштабного вторгнення понад дванадцять тисяч мирних жителів загинули, близько двадцяти восьми тисяч отримали поранення.
Росія перекидає бронетехніку з Криму в напрямку Запорізької області. Фото опублікували активісти повстанського руху «АТЕШ». У складі колони багато броньованої техніки, зокрема танки, Б М П та Б Т Р, а також військові тягачі і вантажівки. У Москві ліквідували конструктора Михайла Шацького, який займався модернізацією крилатих ракет і розробляв нові безпілотники. Цю інформацію українським ЗМІ підтвердили джерела у розвідці. Шацький керував відділом програмного забезпечення, модернізував крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять до рівня Х шістдесят дев'ять, а також розробляв нові дрони. Україна планує повертати біженців за кордону. Першою країною, де реалізують наміри українського уряду, стане Німеччина. Про це заявив радник президента Олександр Камишін на сьомому німецько-українському бізнес-форумі у Берліні. Вже за місяць має стартувати пілотний проєкт щодо повернення українців за кордону. Таким чином, новий міністр національної єдності почне повернення українців, в тому числі і в оборонну промисловість, сказав Камишін. І до приємних новин. Біля станції «Академік Вернадський» народилися перші пінгвінята цього сезону. Одразу двох малюків знайшли на скелі біля лабораторії з дослідження геокосмосу. Близько місяця малюки перебуватимуть у гнізді з батьками, ті по черзі їх доглядатимуть, годуватимуть крилем із дзьоба, грітимуть та охоронятимуть від хижих птахів. Новонароджені пінгвінята вкриті сірим пушком, змінювати його на звичне чорно-біле пір'я вони почнуть десь за місяць. Це були головні новини за дванадцяте грудня. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Укрінформу», щоб бути в курсі головних подій. До зустрічі!